Новорічні подарунки мають бути для кожного. У цьому впевнені волонтери із Деражненської громади, що на Рівненщині. Так, у період зимових свят жителі об'єдналися, щоб зібрати кошти для придбання двадцяти еф пі ві-дронів для наших військових.
Тут двадцять дронів, це орієнтовно у нас триста п'ятдесят тисяч. Ну, але наше таке переконання, і ми, люди в більшості з цим погоджуються, що краще передавати менше, але те, яке там принесе смерть ворогам, аніж там передавати щось, що воно швидше всього не потребується.
Щойно почули про збір, вирішили приєднатися і колядники. Іван розповідає, разом із друзями навіть організували колектив. Відтак постійненські соколята зібрали майже п'ятдесят тисяч гривень, які передали на закупку дронів.
На зарашній час, бачите, як в нас в Україні війна, потрібна допомога нашим Збройним силам. Ну, бачите, держава всього не може допомогти. Мусять люди хоч трохи хтось допомагати. Ну, ми так з хлопцями вирішили, я і мій брат Микола, так двоє подумали тако. Потім хлопців так само залучили до цього. Ми колядували в селі постійному, але ми колядували тільки один день. Ну, не обходили все село, бо село дуже велике. Ну, скільки змогли, стільки обходили, заколядували ми сорок сім тисяч сто п'ятдесят гривень.
Не стояла осторонь і місцева молодь, найстаршому з них сімнадцять. Втім, кожен з волонтерів розуміє, потрібно робити усе можливе, аби підтримати наших захисників та захисниць. Тож, колядуючи, зібрали чималу суму не на власні забаганки, а на допомогу нашому війську.
Ми колядували і назбирали двадцять шість тисяч шістсот п'ять гривень. Так треба, хлопці воюють. І, ну, гроші треба передавати, хоча б, ну, як, хоча б якусь малу допомогу вони, вона необхідна.
Результат спільної роботи – триста п'ятдесят одна тисяча гривень. Також до придбання дронів доєдналися місцеві підприємці, працівники Деражненської сільської ради та небайдужі односельчани, які перераховували кошти на збір. У Деражненському ліцеї навіть провели ярмарок, на який прийшло кількасот людей.
Продавали різні смаколики, продавали вироби ручної роботи. Зібрали, от саме ну, цікавий такий момент був, коли зібрали ми п'ятдесят чотири тисячі, це на самій ярмарці, і ще протягом двох днів люди, які не змогли прийти і взяти участь, бо була дуже погана погода, вони передали ще кошти, і загальна сума вийшла сімдесят сім тисяч гривень. Проведення от саме такого заходу, воно дало можливість об'єднати жителів не тільки нашого села Дюксина, а долучилися і жителі Жильже, Соломки, Суська – це теж прилеглі села.
Частина придбаної техніки стала дронами помсти. На безпілотниках імена загиблих героїв родом з Деражненської громади. Голова громади Олександр Лукашець і сам був на захисті України з початку російського повномасштабного вторгнення. Тож не з чужих слів знає про потреби військовослужбовців на фронті. Розповідає, ця партія не перша і точно не остання.
З громади воює близько трьохсот людей у нас. Е, ну, ми не можемо фізично кожному цього дрона подарувати. І от е, так само ці дрони, там, рації, е, тепловізори – це, ну, е, такі пристрої, які там мають е, колективну цінність. Тобто, якщо цей там дрон вразить е, умовне Б М П, там, чи танк, чи скупчення піхоти противника, то це буде не одному нашому бійцю добре, а буде декільком солдатам, які перебувають на тому напрямку.
Усі дрони перейдуть до підрозділів, у яких служать жителі Деражненської громади, і зовсім скоро допомагатимуть виконувати бойові завдання. Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.